Ця людина написала купу музичних геніальних творів, шедеврів, не чуючи жодного звуку. Шість дивовижних фактів з біографії німецького композитора Людвіга ван Бетховена. У 28 років оглух, тому що відбулася якась бійка з тенором. Бетховен упав прямо обличчям на підлогу і з тих пір не чув жодного.
Давай.
Ця людина написала купу музичних геніальних творів, шедеврів, не чуючи жодного звуку. Шість дивовижних фактів з біографії німецького композитора Людвіга ван Бетховена. У 28 років оглух, тому що відбулася якась бійка з тенором. Бетховен упав прямо обличчям на підлогу і з тих пір не чув жодного звуку. Після того, як оглух, постійно думав про самогубство і сам говорив, що його порятувала тільки любов до музики. Батька лупцював Бетховена, бо хотів з нього зробити ще одного Моцарта, щоб отримувати собі надприбутки. Прив'язував Бетховена малого до клавіра, бив прямо його по голові. Жив Бетховен у страшенній бідності. Говорять, що у нього там якісь недоїдки, миші між партитурами, якісь горшки стояли під роялем, голодував, не мився тижнями. Через бідність не мав навіть можливість купувати свічки і тому музику створював у свідомості в своїй голові ввечері і поночі, а записував, уявляєте, яка феноменальна музична пам'ять, а записував зранку при денному світі. Був вкрай агресивний, кидався предметом у своїх слуг, у своїх учнів. Говорять, що у нього була така проблема по здоров'ю, яка просто плавила його нервову систему. Свої найвідоміші твори, наприклад, дев'яту симфонію геніальну, написав уже, коли жодного звуку не